Наша сьогоднішня зустріч завдяки даті, яка буде, правда, наступного року. А наступного року буде тисяча сімсот років, як відбувся перший Нікейський собор. Ті, хто добре знає історію, вони в курсі, яка це визначна подія. І спочатку, перш ніж надати історичні деякі факти щодо цього собору, я процитую Нікейський символ віри, який є дуже визначним для християн. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день за Писанням, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну і апостольську церкву визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Зараз я процитував символ віри, і для довідки коротенько скажу, що символ віри – це коротко і точно викладене вчення про те, у що повинні вірувати християни.
Створювався він, щоб назавжди зберегти вчення церкви, захистивши його від неправдивих тлумачень та викривлень. І щоб розглянути саме виникнення Нікейського символу віри, подивимося на передумови, історичні особливості, зокрема на Перший Нікейський собор. А Перший Нікейський собор – це Вселенський собор Християнської церкви, що відбувся триста двадцять п'ятого року в місті Нікея, а нині це місто Ізнік в Туреччині. А взагалі Вселенські собори – це збори переважно єпископату Християнської церкви в її вселенській повноті, на яких обговорюються питання і виносяться рішення доктринального, догматичного, церковно-політичного та судово-дисциплінарного характерів. А на той час, я зауважу, ще не було поділів на конфесії, що ми знаємо, наприклад, сьогодні. Християнська церква, як фактично єдина географічна адміністративна спільнота, проіснувала приблизно до чотириста вісімдесят четвертого року, а, нагадаю, іслам з'явиться тільки в сьомому столітті в Аравії. Перший Нікейський собор скликано імператором Костянтином Великим для того, щоб поставити крапку між єпископом Олександром і Арієм. На соборі папа Сільвестр був представлений двома легатами, і у загальній кількості взагалі на соборі було зібрано триста вісімнадцять єпископів. Ну, є різні дані від двохсот п'ятдесяти до трьохсот вісімнадцяти. І було багато пресвітерів, дияконів, і цей собор тривав більше двох місяців і став фактично першим Вселенським собором в історії церкви. А тепер щодо самої суперечки між Олександром та Арієм. Олександр – це єпископ Візантію і архієпископ Константинополя, борець з аріанством і вважається чудотворцем. В часи його єпископату місто Візантій було перейменовано на Константинополь, і навертав він до християнства язичників. І якось був такий випадок під час диспуту між християнськими богословами і поганськими філософами. Олександр запропонував філософам, язичникам, вибрати з-поміж себе найученішого мужа. І коли той почав говорити, Олександр раптом йому звелів: в ім'я Ісуса Христа наказую тобі замовкнути. Після цих слів філософ більш нічого не зміг промовити, аж поки Олександр не дозволив йому говорити. А щодо самого Арія, він жив приблизно двісті п'ятдесят шостий — триста тридцять шостий рік. Це ранньохристиянський пресвітер, філософ і аскет. Він відомий завдяки проповідуванню самої доктрини аріанства. Це така течія в християнстві, яка була визнана єрессю та засуджена на цьому ж першому Нікейському соборі. І діяльність та погляди Арія спричинили так звану аріанську суперечку, що мала значний вплив потім на подальший розвиток церкви та затвердження християнської догматики. Провідна взагалі ідея аріанства полягала в антитринітаризмі. Це заперечення єдиносутності єдиної Святої Трійці. І на думку Арія, Ісус Христос не Бог, а просто найдосконаліше творіння Боже, що володіє перевагою над усіма іншими творіннями та має найвище достоїнство після Бога Отця. Але Арія було піддано, ми знаємо, анафемі, вигнано з міста та засуджено на цьому Нікейському соборі. Арій помер триста тридцять шостий рік у віці вісімдесяти років, напередодні вже його урочистого повернення у лоно церкви. І Євсевій, архієпископ Кесарії, вказував, що імператор Костянтин був розочарований цією церковною боротьбою на сході між Олександром Олександрійським та Арієм, і в посланні до них запропонував своє посередництво, щоб вже закрити цю суперечку. І в ньому він пропонував залишити взагалі це питання, вирішити. Подавачем цього листа імператор обрав єпископа Осію, який, прибувши до Олександрії, зрозумів, що питання насправді настільки вимагає серйозного підходу до його вирішення. І на той час також було питання щодо обчислення Пасхалії, тобто дати Великодня. І було прийнято рішення про проведення Вселенського собору, щоб вирішити ці два і деякі інші питання.
А сама Нікея – це місто неподалік від імператорської резиденції. Імператорський палац надали для засідань і розміщення його учасників цього собору. Імператор відкрив засідання собору чотирнадцятого червня, а двадцять п'ятого серпня собор вже був закритий. А на той час на сході було близько тисячі єпископських кафедр і близько вісімсот на заході. І таким чином на соборі була присутня приблизно шоста частина Вселенського єпископату. На соборі тоді імператор був присутній як слухач. І за свідченням Євсевія Кесарійського імператор діяв як примиритель. Ну, хоча є таке свідчення, але цікавий виявився примиритель, враховуючи долю Арія після цього. Дослідники назвали головою собору Осію Кордубського, який у списках учасників собору вже значився на першому місці, і висловлювалися також припущення про головування інших людей. І в першу чергу, звісно, тоді розглядалися питання аріанського уявлення про релігію, яке викладав Євсевій Нікомедійський. І це одразу було заперечено, відкинуто більшістю, серед яких були і цей самий Олександр Олександрійський, Осій Кордубський, Естафій Антіохійський, Макарій Єрусалимський. І соборі був запропонований ще крещальний символ Кесарійської церкви. Він зараз відомий як Нікейський символ віри, який я цитував на початку, до якого за пропозицією імператора Костянтина була додана характеристика сина як єдиносущного Отцеві. І там стверджувало, що син є тим же самим Богом за суттю, що й Отець, Бог від Бога. І зазначений символ віри був затверджений для всіх християн імперії. Але не підписали його, правда, лівійські єпископи, там Феона Мармакійський та Секунд Птолемаїдський, котрі були видалені з собору і разом з Арієм відправлені на заслання. Ну, такий от виявився примиритель цікавий. Під загрозою заслання свої підписи вже поставили навіть войовничі аріани Євсевій Нікомедійський і Теогніст Нікейський. І далі собор ще прийняв канони, тобто правила, що стосуються різних питань церковної дисципліни. Єпіфаній Кіпрський вказав, що у визначенні дня святкування Великодня слід керуватися трьома факторами. Перший – повний місяць, далі рівнодення і неділя.
І протокол збору, на жаль, не зберігся, але про ці рішення, ухвалені на соборі, відомо вже з пізніших джерел, у тому числі з діянь подальших Вселенських соборів. Собор, зокрема, що він зробив? Перше, засудив аріанство і затвердив постулат про єдиносутність Сина Отцеві і його предвічне народження. Далі, також було складено символ віри з із семи пунктів, що згодом стали називати Нікейським. І зафіксовані переваги там деяких єпископів чотирьох найбільших митрополій, які тоді були. Ну, це вже більш історичне таке питання, яке зараз не стосується сьогодення. Собор також установив час святкування Великодня у першу неділю після першої повні після весняного рівнодення. Але, як ми знаємо, досі там йдуть суперечки щодо дати святкування, тому що є умовний день весняного рівнодення, за юліанським календарем це двадцять перше березня, а за григоріанським четверте квітня. І, зокрема, на цьому соборі прийнято двадцять канонів церковного життя. Дуже цікаві канони, і коли я з ними знайомився, я думав, що якби сьогодні церкви підтримували ці канони, тобто зберігали ці канони, то було б куди менше проблем сучасної церкви. А зараз щодо самого символу віри. Час від часу цікаво, що його виконує наш хор церковний. Є те з Вселенських соборів, що залишилось переважно в історії і представляє найперше вже історичну цінність, хоча й вплинуло, навіть визначило догматику християнської віри. Але є й те, що і по цей день активно застосовується християнами, і це символ віри. І якщо подивитись на історичні Вселенські собори, в першу чергу вони скликалися як відповідь на певні серйозні виклики для церкви і як відповідь на лжевчення, які з'являлися. І можна сказати, що якщо б не розповсюджувалися єресі, то не було б і нагальної потреби чітко прописувати догмати християнської віри. І є цілий ряд символів віри, які прийняті християнами майже всіх конфесій, також і по цей день. Це Перший Нікейський собор, про який ми згадували, Нікейський символ віри, триста двадцять п'ятий рік, і він був потім уточнений на Першому Константинопольському соборі у триста вісімдесят першому році.
Далі Перший Константинопольський собор, майже всі прийняли його, Ефеський собор, так і прийняті більшістю церков, чи там деякі частково прийняті Вселенські собори. Зараз я скажу про деякі історичні символи віри. Є найстарішим символом віри саме апостольський символ віри, і він сходить до апостольських часів. І зараз я його процитую, він е- самий коротенький з тих, які існують. Вірую в Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що постраждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, зійшов у ад. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. І далі вже йде Нікейський символ віри, який ми цитували. Цікаво, що навіть в Україні у нас є п'ять офіційних перекладів Нікейського символу віри. Це вже залежить від конфесії, але всі вони, можна сказати, ідентичні. І лише деякі слова там можуть відрізнятися, хоча можуть вважатися синонімами української мови. Далі є ще Халкидонський, чотириста п'ятдесят перший рік, та Афанасьєвський, це вже четвертий-п'ятий віки, символи віри. І там вже значний акцент на природі Бога, на Трійці і триєдності. І можна сказати, що протягом історії християнства найбільші нападки єресі та, відповідно, найбільша протидія цим викривленням були пов'язані саме з природою Бога, з триєдністю, зокрема з природою Христа. І це не дивно, бо без розуміння природи, сутності Господа не буде зв'язку з істинним Богом, як наслідок будуть марними фальшиві зусилля поєднання з Господом і нездійсненним стане спасіння душі. І зараз символ віри промовляється у прилюдних і приватних моліннях, і співається або читається на літургії. Наприклад, ми неодноразово чули, як символ віри вимовляють парафіяни Греко-католики. Так, вони всі повністю дословно знають символ віри. Виголошення символу віри з найдавніших часів вимагається від охрещуваного. Якщо ж хрестять немовлят, як в православній та католицькій церквах, то символ віри читає за нього хрещений чи хресний батько. І як популярний молитовний текст «Вірую» вмістив у свою азбуку Іван Федоров, тисяча п'ятсот сімдесят четвертий рік, а згодом у свій буквар Тарас Шевченко, це тисяча вісімсот шістдесят перший рік. І можна знову нагадати цей знаменитий символ віри, я його буквально по реченнях прочитаю і трошечки прокоментую. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І ці слова перекликаються з першими главами Біблії, в яких ми знаходимо, знайомимось з створенням всього сущого, і воно ж говорить нам про посилання на єдиного Творця. Далі, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. І ці рядки вже говорять нам, що для християн Ісус Христос є Господом, якому служать, якому підкорені в усьому, і на синівство вказує від Бога Отця та передвічність існування. Далі, слідуючі слова символа віри. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Тут вже йде посилання на єдину сутність Ісуса Христа з Богом Отцем, божественність Ісуса, через якого все створено. Далі, Він для нас, людей, і ради нашого спасіння, зійшов з небес і воплотився від Духа Святого, і Марії Діви, і став людиною. Ці рядки говорять про земне служіння Ісуса Христа заради спасіння віруючих, Його втілення та отримання людської природи. Далі значиться в символі віри. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований. І тут ми вже бачимо особливості та історичність страждань, смерті та поховання Ісуса.
Далі. І воскрес на третій день за Писанням, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця. Тут бачимо вже ствердження факту Воскресіння, Вознесіння та вічної слави Сина Божого. Наступні слова з символу віри. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. І тут маємо визнання суду над кожною людиною та існування Божого царства. Далі. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. І тут вже йде свідчення на третю особу Бога, Духа Святого, його сутність та дію. Далі. В єдину святу Соборну і апостольську церкву. Це визнання важливості церкви як Божого інструменту для спасіння людей. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. А це вже посилання на слова Ісуса: хто увірує і охреститься, буде спасенний, з Євангелія від Марка. І завершується: чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. І тут вже йде визнання істинності обітниці Господа щодо воскресіння людей та вічного життя. І кожне ствердження доводиться відповідними місцями Писання, Біблією. І важко переоцінити значення цього символу віри. Пройшовши через багато століть, він, хоча невеликий, але має дуже місткий зміст та скеровує віросповідання християн відповідно їх принципи життя, віри. І це береже багатьох, принаймні в офіційних доктринах, від спотворень, спрямовує до Бога та життя вічного.